Що ті люди, які побачили більше, які дозволили собі розповідати про свої результати, use talk demo, споживати, розповідати, ділитися, пригощати, вони отримали м, нову якість життя, нову радість життя, новий зміст життя, як каже Рольф Зорг. Тому зараз пропоную прослухати відгуки від успішних партнерів і лідерів наших команд.
Добрый день, я Бежан Ирина, мне шестьдесят три года. Я имею ранг маркетинг-менеджер. И вот я сорок лет работаю, проработала главным бухгалтером, и я до сих пор работаю, но я всегда искала возможность дополнительного дохода. И я пришла в компанию P M International на продукт, который, эм, ну, закрыл очень много вопросов по моему здоровью, по красоте, по молодости. И я поняла, что не могу молчать, и начала рассказывать своим друзьям, знакомым, сотрудникам и о ценности продукта. Ну, я хочу, чтобы все люди, чтобы они получили такие же хорошие результаты по здоровью. И еще я поняла, что можно, и я хочу, и можно зарабатывать в этой компании деньги. И я начала, ну, строить свой бизнес. И у меня появились партнеры, и мы с командой успешно стали строить нашу, нашу структуру. Появилась мечта и возможность в декабре сделать статус И М М. Я очень к этому стремлюсь. И со своей командой в сентябре мы хотим поехать, я хочу, моя команда, мы хотим поехать в Евротур Хорватия. Это наша мечта, мечта всей моей команды. И еще я хочу стоять в січні місяці, я хочу еще стоять на сцене, потому что в, в, в ранге И М М. И вот, и я хочу вообще, моя мечта, я хочу собрать вокруг себя таких же целенаправленных партнеров, готовых улучшить свое физическое, моральное, финансовое, эмоциональное состояние. Спасибо.
Доброго дня, мене звати Олександр Кожем'як, мені сорок п'ять років. Я практикуючий лікар-стоматолог з багаторічним досвідом роботи, також лектор освітніх програм для лікарів-стоматологів. Працюю в Одесі. Вже вісім місяців я співпрацюю з компанією Premium International і на сьогодні мій ранг маркетинг-менеджер. Спочатку я прийшов на продукт. Для мене, як для лікаря, дуже важливо склад, механізм дії, біодоступність. Я хочу сказати, що продукт на сто відсотків мене переконав і я отримав дуже гарні результати по стану свого здоров'я.
Одночасно я прийняв рішення розглянути бізнес-можливості, які дає компанія, і хочу сказати, що це є реальним шансом стати частиною європейської многомільярдної компанії з стрімким е, е, ростом, рістом. Да? А попри те, що моя основна професія, вона приносить мені задоволення, ем, я досі хотів мати ще якийсь ресурс, який не буде зв'язаний з стоматологічним кріслом. Хотілося більше часу на себе, на свою родину, на свої інтереси, на навчання. Я шукав цю можливість і я її знайшов. В компанії Premium International я знайшов це, що мені потрібно. Також це логічна система, це дуже гарний маркетинг-план і, звісно, продукт, який не соромно мені рекомендувати, тому що знаю, що він діє. Я хочу сказати, що у компанії є структура, є підтримка, є система навчання, і також можна самому обрати темп свого власного росту у цьому бізнесі. За ці вісім місяців моє життя змінилося, я вийшов на постійний додатковий дохід, але саме головне, що в моїй, у мене з'явилася команда, партнери, яким я можу допомогти також покращити їх стан життя фінансово, енергетично, психологічно. І для мене завжди, завжди є задоволення, коли я бачу ці зміни у, у їх сім'ях. Звісно, для мене важливо також ком'юніті, це атмосфера людей, які мають, звісно, спільні інтереси, вони підтримують один одного, створюють щось більше. І також здесь є можливість особистого розвитку, це дуже важливо. Якщо ви також шукаєте можливість розширити свої горизонти, свій особистий розвиток, покращити фінансове положення, звільнити час для своєї родини, то, можливо, ви знайдете те ж, що шукав я в компанії Premium International. Тож запрошую в наше ком'юніті. Дякую.
Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Кирисюк, я проживаю в місті Бердичів, мені майже п'ятдесят років, я одружена, маю дорослу доньку, маю маленького онука. Я в юнацькі роки здобула три професії, але більшість свого життя я підприємець. Я весь час була в пошуку і в розвитку, шукала можливості заробітку, і деякі види діяльності сильно вплинули на стан мого здоров'я. В компанію P M я прийшла на продукт, я прийшла за здоров'ям. Отримавши свої перші чудові результати, я не мовчала, я ділилася з друзями і знайомими. Так почала зростати моя команда, появились перші партнери, комісійні, і я подумала, а чому ж ні? Можливо, це саме та можливість, яку я очікувала і шукала все своє життя. Я розібралась і почала діяти.
І в серпні місяці я і моя команда, ми закрили ранг I M M, і моєю першою мрією стала мрія про подорож до Німеччини. Дуже захотілося побувати в Шпаєрі, в серці компанії P M. І буквально вчора я звідти повернулася. Ми провели незабутні декілька днів в оточенні позитивних, цілеспрямованих людей. Ми провели чудові дні в навчанні, в розвитку, в мотивації. І ці емоції не можна передати словами, і це треба відчути серцем. Тому я кожному з вас бажаю розібратися, прийняти рішення, повірити в себе і йти до своєї цілі, до своєї мрії. Дякую, бажаю усім успіху!
Доброго дня, шановні колеги, партнери, всі, хто сьогодні присутні на цій бізнес-академії. Хотіла б поділитися своїм таким натхненним відгуком, бо я тільки повернулася з Німеччини, з міста Шпаєр, де проходили навчання від компанії P M International для тих, хто у ранзі І М М. Я мала можливість побувати в логістичному центрі, побачити все на свої очі, ще раз переконатися, що це та компанія, яка дуже надійна і дуже якісна, в якій я хочу розвиватися. А знайомство з цією компанією почалося майже два роки тому, коли мене запросили на презентацію. І ви знаєте, з перших хвилин я якось інтуїтивно відчула, що це про щось нове, про щось якісне. І на наступний день я стала партнером компанії. А через місяць, бо я мала проблеми зі здоров'ям, я вже їх майже позбулася. І це мене приємно вразило. Більше півроку я пила коктейлі, з задоволенням їх колотила, знайомила своїх рідних і знайомих і відповідала на запитання, які мені писали: Олена, що трапилось, що ви так гарно виглядаєте в свої шістдесят років. І це мене пробудило до того, що я почала ділитися. І я зрозуміла, що я можу пити вітаміни і все корисне для свого організму за бонуси компанії. І так, в мене на сьогодні вже є команда, команда однодумців, моє саме найгарніше оточення. Ми маємо навчання від компанії, ми маємо розвиток від компанії. Ми можемо будувати команду по всьому світу. Дякуємо за такі крутезні можливості компанії Преміум. Бажаю всім процвітання і зростання.
Добрый день.
Ви усі, мабуть, зрозуміли так.